Євангелія від Марка, розділ третій. І війшов знову в синагогу. А був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подавсь Ісус до моря з своїми учнями. Сила людей із Галилеї ішла за ним, та й з Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї, та й геть із-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидались до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив дванадцятьох, щоб були при ньому та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Маттея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив.
Повертається він додому, а народ знову там юрмиться так, що вони не мали змогу і попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено: «Він не при собі». А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має, і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не зможе те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо повстав сам на себе і розділився, не може встояти, і край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного і аж тоді розграбує його хату. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони ж бо мовили: «Він має нечистого духа». Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому і кажуть: «Ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають». А він у відповідь їм: «Хто моя мати та брати мої?» І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Перше послання до Коринтян, розділ сьомий. А відносно того, що ви мені писали, то воно добре чоловікові не займати жінки. Однак з уваги на розпусту кожний хай має свою жінку, і кожна хай має свого чоловіка.
Хай чоловік віддає належне жінці, так само і жінка чоловікові. Жінка не має влади над своїм тілом, лише чоловік. Так само і чоловік не має влади над своїм тілом, лише жінка. Не ухиляйтеся одне від одного, хіба що за взаємною згодою, до часу, щоб вам віддатися молитві, а потім сходьтеся разом, щоб не спокушував вас сатана вашою нестриманістю. Говорю це як раду, а не як наказ. Я бажав би, щоб усі люди були, як я, та кожний має свій особливий дар від Бога. Один такий, а другий інший. Кажу ж нежонатим та вдовицям, що добре їм, коли зостануться, як я. Але коли не можуть стриматися, нехай одружуються. Ліпше одружитися, ніж розпалюватися. Одруженим же наказую не я, але Господь. Жінка нехай не розлучається від свого чоловіка. Коли ж розлучиться, нехай зостанеться незаміжня, або нехай помириться з чоловіком, а чоловік нехай не відпускає жінки. А іншим то кажу я, не Господь. Коли якийсь брат має невіруючу жінку, і вона погоджується з ним жити, нехай її не відпускає. І коли якась жінка має невіруючого чоловіка, і цей погоджується з нею жити, нехай чоловіка не відпускає. Невіруючий бо чоловік освячений жінкою, і невіруюча жінка освячена братом. Інакше ваші діти були б нечисті, а тепер вони святі. Коли ж невіруючий хоче розлучитися, нехай розлучається. Брат чи сестра не зв'язалися в такім випадку. Бог покликав нас жити в мирі. Звідки ж знаєш, жінко, чи спасеш свого чоловіка? Або ти, чоловіче, звідки знаєш, чи спасеш жінку? А поза цим хай кожний так поводиться, як уділив йому Господь, та як Бог кожного покликав. Так я наказую по всіх церквах. Як хтось покликаний був обрізаним, хай того не цурається. А як покликаний у необрізанні, хай не обрізується.
Обрізання ніщо і не обрізання ніщо, лише зберігання заповідей Божих. Кожний нехай зостанеться у тому стані, в яким Бог його покликав. Рабом тебе покликано – не журися. Навіть коли ти можеш стати вільним, намагайся використати твій стан рабства. Бо раб, покликаний у Господі, Господній визволенець. Так само і вільний, коли його покликано, є раб Христа. Ви куплені високою ціною. Не ставайте рабами людей. Хай кожний, брати, перед Богом лишиться у стані, в якому був покликаний. Що ж до дівиць, то наказу Господнього не маю, а даю раду, як той, хто завдяки милості Божій гідний довір'я. Отже, через теперішні клопоти уважаю, що це добре, тобто, що воно людині добре так бути. А зв'язаний ти з жінкою, не шукай розв'язатись. Розв'язаний від жінки, не шукай жінки. Однак, коли оженишся, ти не згрішив. І коли дівчина виходить заміж, не грішить, але такі зазнають тілесного горя. Мені ж вас жалко. Ось що, брати, кажу, час короткий. Тож нехай ті, що мають жінок, живуть немовби і не мали, і ті, що плачуть, немовби і не плакали, і ті, що веселяться, немовби не веселилися, і ті, що купують, немовби не набули. І ті, що користуються цим світом, немовби і не користувалися, бо проминає образ світу цього. Я ж хочу, щоб ви були без журби. Хто не жонатий, клопочеться про Господні справи, як подобатися Господові. А хто жонатий, клопочеться про справи цього світу, як догодити жінці, і він поділений. Так само і жінка незаміжня, і дівиця клопочеться про Господні справи, щоб бути святою і тілом, і духом, а заміжня клопочеться про справи цього світу, як догодити чоловікові. Кажу це вам на вашу користь, а не щоб накинути на вас петлю, але щоб ви гідно та ревно трималися Господа.
Коли ж хтось думає, що він негоже чинить супроти дівчини своєї, дозволивши перецвісти їй, і так мало б бути, то нехай робить, що хоче, він не згрішить, нехай одружується. Але коли хтось твердо стоїть при своїй думці і без примусу, маючи владу робити, що захоче, вирішив у своїм серці берегти свою дівчину, той робить добре. Тому той, хто віддає свою дівчину заміж, робить добре, а той, хто не віддає, робить ще краще. Жінка прив'язана до свого чоловіка, скільки віку його. Коли ж чоловік умре, вона вільна. За кого вона хоче, може вийти заміж, аби лише у Господі це було. Однак, на мою гадку, вона буде щасливіша, коли зостанеться такою. Думаю, що і я маю Духа Божого. Псалом сто тридцять другий. Згадай, о Господи, Давидові усі його старання, як він був Господові клявся, могутньому Якова обрікався. Ні, я не війду до намету дому мого, не ляжу на постіль відпочити, не дам очам моїм заснути, ані повікам задрімати, поки не знайду для Господа оселі, житла для Якового могутнього. Ось чули ми про нього в Ефраті, знайшли його в полях Яарських. Увійдімо в його житло, упадім до підніжка його стіп. Встань, Господи, до Твого відпочинку, Ти і кивот Твоєї сили. Священники Твої нехай одягнуться у справедливість, святі Твої нехай возрадуються вельми. Задля Давида, слуги Твого, не відштовхуй обличчя помазанника Твого. Поклявся Господь Давидові правдою, і не відступить він від неї. Плід твого лона насаджу я на твоїм престолі. Коли сини твої союз мій берегтимуть, і закон, що я навчу їх, то й діти їхні повіки вічні будуть сидіти на твоїм престолі.
Бо Господь Сіон собі вибрав, Він захотів його собі як житло. Це місце мого відпочинку назавжди. Тут оселюся, бо я його собі вподобав. Благословлю поживу його щедро, бідних його насичу хлібом. Священників його я зодягну спасінням, і святі його возрадуються вельми. Там вирощу я Давидові рога, там приготую світильник для помазаника мого. Ворогів його я соромом укрию, а на ньому буде його вінець сяяти. Книга Проповідника, розділ десятий. Мертві мухи роблять масть мировара смердючою і гнилою. Трохи дурноти може переважити і честь. Серце мудрого праворуч нього, а серце дурного ліворуч. Ледве він пуститься в дорогу, йому забракне духу, і всі кажуть – дурень. Коли вельможі гнів на тебе запалає, не кидай твого місця, бо лагідність виліковує провин багато. Є зло, що бачив я під сонцем, промах, що від володаря походить. Безумному дають гідності високі, обдаровані ж мусять унизу сидіти. Бачив я рабів верхи на конях і князів, що як раби йдуть пішки. Хто копає яму, сам упаде до неї. Хто валить мур, того вкусить гадюка. Хто вириває каміння, може надірватись. Хто коле дрова, наражається на небезпеку. Притупиться сокира і не наточиш вістря. Мусиш напружувати сили, та мудрість дасть перевагу. Як укусить незаговорена гадюка, не допоможе і той, хто вміє заговорювати. Слова з уст мудрого – ласка, а уста дурня його ж гублять. Початок слів уст його – дурниці, а кінець його бесіди – безглуздя. Дурний завжди говорить: людина не знає того, що буде, і те, що настане після неї, хто їй звістить.
Праця дурного втомлює його, бо він і не знає, кудою податись до міста. Горе тобі, о краю, коли твій цар хлопчина, а князі твої їдять від ранку. Щасливий ти, о краю, коли твій цар шляхетний, і князі твої їдять упору, як мужі, а не як п'яниці. За лінощів хилиться сволок, і із-за недбальства рук протікає хата. Бенкет справляють, щоб посміятись, і вино життя розвеселяє. За гроші все можна мати. Навіть і в думці не клини царя, а у спальні не проклинай вельможу, бо небесне птаство рознесе голос, і пернаті оповістять ту мову. Перша книга Самуїла, розділ другий. Анна молилася і сказала: «Серце моє у Господі радіє, мій ріг піднявся вгору в моїм Бозі. Уста мої відкрилися широко на моїх супостатів, бо я радію твоїм спасінням. Нема такого, як Господь, святого, нема бо іншого, крім тебе, нема скелі, як Бог наш. Не множте слів тих гордовито, нехай зухвалість не виходить з уст ваших, бо Бог то Господь всевідаючий, Він зважує вчинки. Луки ламаються в потужних, а слабосилі оперізуються міццю. Ситі за хліб ідуть у найми, а зголоднілі кидають працювати. Неплідна сім раз родить, а многодітна в'яне. Господь мертвить і оживляє, Він зводить до Шеолу і наверх виводить. Господь робить убогим і багатим, принижує, але й підносить угору. Він піднімає нужденного з пороху вгору, підносить бідного з грязі, щоб його з князями посадити і дати у спадщину престіл слави. Бо Господні землі основи, і Він на них світ поставив.
Він оберігає кроки своїх вірних, а нечестиві в темряві замовкнуть. Не силою ж бо горуватиме людина. Противники Господні будуть розбиті, Всевишній громом ударить на небі, Господь судитиме аж по край світу, дасть потугу своєму цареві, піднесе вгору ріг помазаника свого. Повернулася Анна в Раму додому, а хлопчик зостався служити Господові під доглядом Елі священника. Сини ж Елі були ледащі, про Господа не дбали, ні про священничі права щодо народу. Щоразу було, коли хтось приносив жертву, і м'ясо ще варилось, а вже слуга священника з тризубою виделкою в руці приходив і запускав її в казан, чи в чавун, чи в котел, чи в горщик. І все, що ті виделки наверх витягали, священник брав для себе. Отак вони з усім Ізраїлем чинили, який туди в Шило приходив. Ба навіть перш, ніж пустять жир з димом, прийде священникові слуга, і тому, хто жертвує, бувало, каже: «Давай священникові м'ясо на печеню. Не прийме він від тебе вареного м'яса, а лиш сире». І коли той йому відповідав: «Перш нехай пуститься жир із димом, а тоді бери, що тобі любо». Слуга йому відповідав: «Ні, давай зараз, а не даси, то візьму силоміць». І гріх тих молодиків був вельми тяжкий перед Господом, бо вони ставились зневажливо до Господньої офіри. Самуїл же доглядав служби перед Господом, був ще хлопчина, підперезаний льняним ефодом. Мати його робила йому маленьку верхню одежину і приносила щороку, коли приходила за своїм чоловіком приносити щорічну жертву. Елі при тій нагоді благословляв Елкану та його жінку і промовляв: «Нехай Господь поверне тобі потомство від цієї жінки на місце того, що ти дав Господові». І вони поверталися додому. І справді, Господь навідався до Анни, і вона зачала і породила трьох синів та двох дочок. Тим часом хлопчик Самуїл ріс на служінні в Господа.
Хоча Елі і був вельми старий, однак же чув усе, що коїли його сини всьому Ізраїлеві, і те, що жили з жінками, які служили при вході до намету зборів. Тому і говорив їм: «Чого ви коїте так, як ото я чую від усього народу, оті ваші погані вчинки? Ні, мої діти, не гарна поголоска, що я чую. Ви віддаляєте народ Господній. Коли згрішить хтось проти чоловіка, то Бог заступиться за нього. А коли хто-небудь проти Господа згрішить, то хто за нього заступиться?» Та вони не слухали батьківського слова, і Господь призначив смерть їм. Хлопчина ж Самуїл ріс дедалі більше і здобував дедалі більшу ласку, так як у Бога, так і в людей. Одного разу прийшов до Елі чоловік Божий і сказав до нього: «Так говорить Господь: чи ж я не об'явився родині батька твого, коли вони були в Єгипті рабами в домі фараона, і вибрав їх з усіх колін Ізраїля собі в священники, щоб приступати до мого жертовника, палити кадило, носити ефод переді мною? І я дав домові батька твого всі жертви синів Ізраїля. Чому ж ти дивишся зависним оком на жертви та приноси, які я повелів був, і поважаєш твоїх синів більш від мене, годуючи їх жиром з найкращих частин усіх приносин Ізраїля, народу мого? Ось чому це слово, це слово Господа, Бога Ізраїля. Хоч я й постановив був, дім твій і дім батька твого ходитимуть перед моїм обличчям повіки, але тепер слово Господнє, не так воно буде, бо я шаную тих, хто мене шанують, а ті, хто мене зневажають, ні за що будуть уважатись. Настане час, коли я відітну твоє рамено і рамено дому батька твого, так що в твоїм домі не буде старого. Ти позиратимеш, як ворог, заздро на все те добро, що Господь зробить для Ізраїля, і в твоїм домі не буде старого, не буде повіки. Когось із твоїх я збережу при моїм жертовнику, щоб колоти твої очі і мучити твою душу. Всі ж інші в твоїм домі від людського меча погибнуть. Ознакою ж для тебе буде те, що станеться з твоїми обома синами, з Ховні і Пінхасом.
Одного дня помруть обидва. І я собі настановлю священника вірного, який буде чинити за моїм серцем і за моєю волею. Я йому збудую дім сталий, і він буде ходити перед моїм помазаником завжди. І прийде час, що хто б не зоставсь із твого дому, прийде і кинеться йому в ноги за дрібний гріш і за буханець хліба, і скаже: «Прийми мене, будь ласка, на яку-будь священичу роботу, щоб мати хоч кавалок хліба».